Готова слідуюча партія петлів для танків, 20 штук. Тобто 10 петель цілих, 20 півпетель. Ось так вони стикуються з попередньою петлею, ну, з оригінальною. Тільки у нас тут трошки вона міцніша. І також були виготовлені ось такі от осі. Теж такі гнуті, як і оригінальна. І також у нас повна комплектація тепер. Будуть ще оці такі опорні площадки, шайби з двох боків, щоб резиново-гумовий фальшборд не прогинався. Така от комплектація. Ну, це експрес-срочні замовлення, а так то ми робити будемо їх значно більше. Просто це треба на вже, на вчора. Ну, як завжди, як кругом. Закомплектували петлю для танка повністю іншими кріпильними елементами, метизами. Ось скільки всього треба. І на одну петлю 8 болтів, 8 гайок, 8 шайб і один такий шплінт. Ну, тут воно так от. А тут зажимається гумка або резина. Ну от, закомплектували комплект на цих 10 петель. І також вже маємо комплект на подальші. Тут по 500 одиниць на подальші наші потреби, на оці всі петлі. Тут теж заготовочки. І от уже почали гнути слідуючу партію заготовочок. Це початкова стадія. Перша стадія, загибається цей хвостик для того, щоб далі робити загибончики. Ну і трошечки <laughs> обзор цих от штук. Тут шплінти, натовський калібр йде. От, до АН-75. Буває АР-15, а це, ну, АН-75, це трошки <laughs> кращий калібр. Ось, а є от 308 калібр, от видно. 308 калібр. 308 калібр йдуть у нас отакі от штуки. Ну, болти до болтовки йдуть болти. Хто в темі, то знає. І вони йдуть з Турції. Це дядько Ердоган.
Нам прислав. Продав. Продав, прислав. Він продав байрактари. Ну, такий от. Ну, нам норм. Нам норм такий от. Такий підход нам норм. Ну от. Зараз срочно, присрочно все їде на почту. Оцей от комплект.